Доброго часу доби, танкісти. На зв'язку Некромант. Короче, зразу переходимо до діла. Сьогодні ми будемо відкривати чуть-чуть контейнерів. Як все, я продовжаю свій відео з містичними контейнерами. Подивимося, скільки чого і що ми зможемо вибити з 27 містичних контейнерів. 3 контейнерів відпад і є ще в мене 5 збери їх усі. Давайте почнемо зі збери їх усі. Подивимося. Ну, мені збери їх усі ніколи нічого не сипало, ніколи. Але нам зараз дасть компенсацію в розмірі 1000 золота зі збери їх усі. Так, тому що я їх був відкрив вже 8 штук і тільки що 23 пішов. Ну, хотілося б хоча б якогось танчика. Давай, збери їх усі, давай, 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 я в тебе вірю. Ти зможеш. Туда, ну хоч щось. Як би не було, 160 шкода. Цей танчик в мене був, тому я получу компенсацію. Зараз ми перевіримо, був в мене він чи ні. Ну, показує відкриття, перший танок є. Збери їх усі, сьогодні мене порадував. Так, сповіщ. Так, цей танчик в мене був. Тепер в мене мені дало 700 тисяч компенсацію за нього. Так, полетіли далі. Далі ми відкриємо містичні контейнери, відпад лишимо на останок. Так, подивимося. Хотілося б, звісно, хоча б два містичних сертифіката з містиків вибити. Ну, куди я розмічтався, правда? Так. Цікаво, цікаво. Картоха, давай. Ну які кредити? Ну, бля, ну ти теж з цими кредитами. Давай хоч 100 золота. Ну куди? Ну що ти? Давай запустимо чуть-чуть. Кредити. Грьобані кредити. Так, ну другий містичний контейнер я по талісманам забрав. Давайте ми так, два відкриємо тут. Можу і так повиграти. Давайте один з пропуском. Давайте ще один з пропуском. 200 золота. Ну, хоч щось. Так, давайте відкриємо ще пару контів. Давай, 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 давай. Ну, картоха, хотілося б одного містичного сертифіката хоча б за 27 вибити. Ну, 250 вільного досвіду. Ну, то така нагорода. Прям всі мріють про ту нагороду. Прям, ну, добавили таку, ну, галіму. Прям нагороду 250 вільного досвіду. Це ж, ну це капець. Це просто капець. Я розумію, дали б хоча б 1000, да? А вони 250, 50 тисяч кредитів, хоча б підняли мінімалку на 75. А тут 75 падає раз в 100 контейнерів, блін. Да уж.
Картоха, ну, давай. Потіш мене, порадуй. Один разочок, 250 вільного досвіду. Да, настрій уліпьотує. Так, ну, ловець риб. Хотілося б, звісно, з другого рівня вибити анімований ловець риб, а нам дало 1000 вільного досвіду. Ну це прям, да, тут 4 сундука відкрив, набив 1000. Тут бем, з одного 1000 впала. Ну, шайтан майтан, капець якийсь. Давай, хотілося б хоча б одного. Туда. Містичний сертифікат перший є на базі. Може, нам картоха другого дасть. Давай другого, давай, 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 картоха, я в тебе вірю. Картоха, давай. Давай, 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 з пропуском. Не пішло. Так, ну, дякуємо на тому, що дало хоча б одного. А то я думав, взагалі не дасть ні одного. Хотілося б, звісно, другого, якщо нам зараз другого ще дасть, це буде вообще шикарно. Ну, маловероятно, но можливо. Можливо, така можливість існує, присутствує і є. Так. До речі, в нас додали обнову в танках. Тут зменшили ФВ 102, по-моєму. Його зробили на дві пулі. Я вам зараз покажу, даже, де він є. Так, давайте ми візьмемо десятки, восьмерки оберемо. Десь тут, от оцей. Йому, до речі, зняли, йому додали дві пулі, швидше в нього було 4 по шкоді 420, а тут зробили дві пулі по 650 і додали на нього патрони, підкаліберні патрони додали, тому що, ну, швидше були прості патрони, тепер додали підкаліберні. Це, ну, я б не сказав, що така прям імба в даний момент, але його зробили прям, ну, таким кращий. І ще, по-моєму, та КПЗшка, вот, КПЗ-70, це швидше була дев'ятка, вони зробили, коротше, з КПЗ-70 десятку. Не знаю, напевне, був заімбовий танк. Ну, да. Це два танка, на яких я замітив обнову. Обнова була вчора. Так, давайте ми відкриємо два містичних контейнера другого рівня. Хотілося б, звісно, ловець риб. Та хотілося б, звісно, ловець риб. Було би дуже і дуже цікаво вибити ловця риб. Но зараз ми повідкриваємо контейнери і подивимося, що ми зможемо вибити. Так, ну, 2000 вільного досвіду. Нам залишився один сундук, щоб забрати містичний контейнер третього рівня. Ну що, давайте відкриємо відпад. Хотілося б, звісно, танчика якогось з відпаду забрати, було б дуже непогано.
Так, багато нагород, багато нагород, багато нагород. Ну куди? Ну нічого собі тут нагород насипало. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 нагород дало. І контейнер збери їх усі. Зразу ми його відкриємо. Нам з них нічого не падає. Давайте, давай, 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 давай. Хотілося, не знаю, Леона якогось. Можна було б. Вообще, ну тут танків на вибір прям, ну, дофіга. Хотілося б, звісно, Каро, може, 45 тонн. У мене його немає, я продав. Ну, куди я розмріявся, правда? Так, знову багато нагород, багато нагород. Збери їх усі. І 100 золота. Ну, давайте збери їх усі, зараз тут відкриємо. Ну, збери їх усі, порадував. Та ти що, в мене цього танка, до речі, не було. Це сімерка преміум. Так, ну, збери їх усі сьогодні в ударі. Я зі збери їх усі забрав два танчика. Це прям, ну, нормально, я думаю. Так, а поки відкриваємо контейнер від ПАТ, третій. Танчик, дай танчика. Так, збери їх усі. Ну, я не думаю, що тепер збери їх усі нам випаде ще один танк. Це було б дуже-дуже імбово. Ну, я про що і говорю. Ну і на тому дякую. Так, і ми переходимо до фінальної нагороди. Точніше, відкриття, цей містичний сертифікат. У мене тут, я би хотів би теж, напевне, каро би забрати. Ну, давай. Картоха, давай, хоча б один раз. Дай десятку преміальну. Давай. Картоха, підкрути, я в тебе вірю. Дай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, три, короче. Давай. Ну, блядь, шкода. Ну, я вже тут шкоду останнім часом так часто вибиваю, що це капець. Прям мені, ну, шкод тих падає і падає. Капець, конечно. Ну, танкісти, скажімо так, вітаю вас зі зимою. Дякую вам за перегляд мого відео. Я бажаю вам хорошого вечора, всього самого найкращого, шикарних боїв, побільше взривів боєголовок і поменше попадань в гусянку. Так, до побачення.